Спорт одяг перший плюс другий сорт 900 гривень за 10 кілограмчиків. Дивимось. Спортивні штанішки в зеленому кольорі. На жаль, немає розміру. Наступний, дивіться, який класний батник з капюшончиком.
Це якраз це все
Дуже класний. Зараз вам скажу розмір, якщо є. А розміру, на жаль, нема.
це рівно потім.
Але він класно виглядає, погодьтесь. Так, що тут у нас? Знову батничок. Чорненький. Люди, це Ванс. Прикольно. Дуже класний. Штанішки спортивні. Адідасики. Ні розмір вам не скажу, ні, чи це адідаси, чи ні. Тому що етикеточка вирвана, на жаль. Наступне. Батник сіренький, простий, з капюшончиком на замочку. Теж розмір, на жаль, не вказаний. Дивимось. Знову сіренький. О, цей дуже теплий. Дуже-дуже. Бачите, він всередині утеплений. І це розмір М. Класно. Наступний світшотик в зеленому кольорі. Розмір пише есочка, але я не знаю точно. Він довгий. Знову батник. О боже, Найк, ви що? Зараз глянемо. А це вже дійсно. А це вже дійсно. І це розмір елічка. Блін, крутезний просто. Я нагадую, цей лотик ви заберете всього за 900 гривень. Так, спортивні штанішки від Зари, люди. Зара, розумієте, L. L, L, L розмір. Так. Наступний батничок з капюшончиком на замочку. Що тут у нас ще є цікаве? О, дивіться, який зараз. Блін, але крутезний. Капець. Я вже не знаю, що я вам буду фоткати. Тут стільки речей попалось гарних. Спортивні штанішки в жовтому кольорі. Великих розмірів тут, на жаль, не вказано.
Дивимося далі. О, дивіться, який теж тепленький, такий милий з одуванчиком. Розміру, на жаль, нема, що я вам сказала. І давайте покажу вам ще ось такий, в такому класному зеленому кольорі. І тут, на жаль, теж розміру немає. Тут залишились ще речі. Якщо вам сподобався цей лотик, напишіть нам в коментарі і зв'яжіться з нашими менеджерами.